Так, чому ми не хотіли переїжджати до США з самого початку? Ми це обговорювали ще, коли ми жили в Україні, коли ми вибирали, у яку країну переїжджати.
Я б почав з іншого. Ми з тобою навіть зараз інколи думаємо, а чи може нам краще приїхати в Штати, чи не приїхати в Штати?
Мені здається, що ми вирішили, що ми переїдемо в Штати.
Я взагалі не сказав би, що ми вирішимо, що ми приїдемо в Штати. Я казав тобі, що давай так, давай зараз поговоримо про чого Штати круті, чому нам подобаються. І є дуже багато пунктів, чому Штати нам не подобаються.
Не подобається. Не подобається, так, багато дуже пунктів.
І в мене зараз взагалі 50-50. У мене навіть немає якогось рішення, що ми хочемо приїхати в Штати. Мені зараз Канада більше подобається, особливо там через останні новини. Давай спочатку почнемо з того про плюси Штатів. Чому вони нам подобаються? От перше, що я б хотів з тобою зараз проговорити, це гроші. Де в тебе буде грошей? В Канаді чи в Америці?
Так, в США грошей буде більше, тому що заробітня платня буде вища, все дешевше.
Майже в кожній професії заробітна платня вища.
Так, майже в кожній професії.
Ну, є там вчителі, які
Вчителі менше заробляють.
програмісти вище. Ну, коротше, там всі просто майже вище заробляють. Податки нижчі, майже в кожному штаті.
Податки всюди, крім Каліфорнії і Нью-Йорку.
В Каліфорнії, можливо, десь так само, як і тут.
Так, в Нью-Йорку нижче навіть, ніж тут.
Ну, якщо ми кажемо про штати, там дуже багато штатів. Мені, наприклад, подобається Техас взагалі. Як yeah, baby.
Рента нижча, податки з усього, про що ми сплачуємо, все нижче.
Sales tax, ну, тобто, як це по-українськи називається sales tax?
Sales tax це нижче.
Податок з продажу.
ПДВ.
ПДВ, так. Він там нульовий в Техасі. В Техасі взагалі.
Як в Альберті нульовий.
Так, але в Техасі там ще менше податків. Федеральний податок в Штатах, якщо не помиляюся, менший. Ну, там взагалі якби більше, ти більше заробляєш, з тебе менше грошей забирає країна.
І рента нижча. Рента і mortgage і, і вартість житла нижча.
Ми кажемо не просто нижче, а в рази.
В рази нижче.
В рази нижче.
Тут, якщо ти можеш дозволити собі квартиру купити якусь десь за містом, то там <laughs> так, із картону, то там це буде менше.
В дупі <laughs> із картону. Слухай, ми зараз з тобою взагалі не бачимо варіантів навіть, як ми можемо тут купити житло.
В британській провінції, з Британській Колумбії ми не можемо собі дозволити купити житло.
В Британській Колумбії.
Тільки десь на два програмісти ми не можемо собі дозволити купити житло.
Два програмісти, на хвилиночку. Ну, не в цій економіці. Точно.
Ну, тільки якщо десь на півночі, та от наша знайома продала тут квартиру в Ленглі, вона продала квартиру за 790 тисяч доларів і купила собі будинок на півночі, так.
Коротше, в Ніденії. На півночі в Ніденії, там, де є ведмеді, коротше, олені, і вона.
Ну, там, де дуже холодно. <laughs>
Ну, там, ну, що це таке?
В Карібу, в частині, яка називається Карібу.
Тобто це відмовитися від цивілізації повністю і переїхати кудись там в дупу.
Так.
Це, коротше, причина номер один, чого people взагалі виїжджає з Канади до Америки. Товари, доступність товарів.
Доступність товарів. О,
Ти у нас як закупівельний барон.
це велика проблема, тому що більшість продуктів, які імпортуються до Канади, вони імпортуються з Штатів. І якщо в Штатах десь чогось не вистачає, то Канада автоматично нічого не отримує. Наприклад, дитячі знеболюючі препарати.
Дитячий знебол.
Тайленол, це парацетамол український, та ібупрофен. Зараз їх неможливо знайти. Вже скільки, майже рік не вистачає тайленолу. Просто його за ним полюють, ти його шукаєш усюди.
Його тупо нема в країні.
Його тут
Він є в Штатах, Штати його.
зараз в Штатах також починається shortage, тому ми знаємо, що в Канаді він ніколи не закінчиться в найближчий час.
Коротше, це все повинно з'явитися спочатку в Штатах, а так як Канада імпортує з Штатів, <laughs> воно з'являється в Канаді по другорядному принципу.
І так зі всім.
Ну, це такий найяскравіший приклад. Є більш прості приклади, це коли ти хочеш щось купити, воно, наприклад, в Америці є, тут його немає.
О, так. Фільтри для води. Ми...
Знайшли класний фільтр для води, він такий, окей, в Америці є, тут немає.
Немає.
Ти такий шукаєш інші варіанти, а вони всі якісь,
Багато чого є в Штатах, тут немає. Ті ж автокрісла для дітей є в Штатах, тут немає.
ну, те, які тобі подобаються.
Так, найпопулярніші, найзручніші, найкраще.
Типу, найкращі. Окей. Тобто, якщо тобі подобається брати щось якісне і круте, його тут може не бути.
Так, воно в Штатах. Воно тільки в Штатах. Але те, що в Штатах дешевше, тут воно коштує дорожче, тому що їм потрібно ліцензуватися додатково, це все змінювати. І тому так, import fee
Плюс є import fee, не забувай. Тобто виходить, що в Штатах тебе більше зарплатня, більше доступ до товарів, товари дешевше, sales tax дешевше, ну, коротше, все дешевше, і в Канаді ще може чогось не бути.
не бути. Так, просто не бути. І це бісить <laughs> дуже, дуже сильно.
Давай про погоду поговоримо. <laughs>
Ну, зараз нам пощастило з погодою. Сьогодні з записом.
Давай почнемо з того, що ще десь годину і тут буде дощ.
<laughs> Так, так.
<laughs> По прогнозу.
Так.
І ми тут витирали все, щоб воно було сухе, але якщо серйозно, Канада знаходиться північніше, ніж всі штати. Тобто є Америка, і Канада, вона повністю північніше, ніж Штати. Тобто тут холодніше, тут мокріше.
Ну, ми вибрали найкращу провінцію з погодних умов, тому що ми не любимо сніг.
Ну, Британська Колумбія, так.
Ми не любимо сніг. Наша собака не переживе, якщо ми приїдемо до Альберти, де випадає 2-3 метри снігу. Хоча ми міркували над цим питанням переїзду до Альберти.
Та ні, без варіантів. От тут сніг в нас випав буквально на тиждень, був тиждень снігу. Але вона там, коли забігла в сніг, а там сніг був вище, ніж її зріст. І вона така, де я, де я? Вона думала, зараз вона прострибає трошки вперед, і це закінчиться. А воно не закінчилося, вона злякалася, що вона тоне в тому снігу, почала бігти назад. Хазяїн, рятуй, рятуй.
Ну, це наш вибір такої маленької собаки.
Ну, коротше, собака не для Альберти, це 100%.
Ні, вона для Техасу.
Для Техасу? А, звичайно, для Техасу.
Так, давай не про плюси Америки. Так, давай про плюси.
Так а давай. <laughs> В Канаді в тебе вибір реально. Холод, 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 лютий холод. <laughs> Або дощ. Дощ, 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 дощ. А в Америці в тебе жаркий клімат, помірний клімат, дощі.
Торнадо, що там ще є, наводнення є в Флориді.
Але є нормальний помірний клімат.
Є помірний клімат.
Тут люди жартують, типу, погода, як можна через погоду виїхати з Канади.
Дуже легко можна через погоду.
Люди, які просто там 10, там 3-4 зими, коли ти тупо 6-7 місяців закутий в своїй хаті і нікуди не можеш піти нормально.
Так. Ну, в нас, якщо ти не любиш дощ, то гуляти на вулиці не прикольно. От в нас було 3 дні підряд морось. Кожен день. Кожен день.
Тільки 3 дні підряд, 2 тижні, місяць. Згадай перший рік нас, коли ми тупо місяць, кожен день клятий дощ.
О, перший рік це було дощ.
Перший рік було дуже важко.
От навіть зараз дощ починається.
Так, давай всередину.
Всередину?
Так, що ми там говорили?
Дощ почався.
Зброя.
Дощ почався.
Дощ почався, тому ми всередині. Зброя, наступний пункт.
Це плюси чи мінуси Канади?
Це, я думаю, мінус Америки, скоріш за все.
Так ми ж обговорювали плюси Америки.
Все, вже плюси закінчилися. А які в тебе ще плюси?
Доступність медицини.
Давай тоді поговоримо.
В тебе медицина якраз такий фактор, який є і плюсом, і мінусом Америки.
Що тобі подобається в медицині американській?
Доступність, що не треба чекати в чергах, що наявність лікарів.
Знаєш такий прикол, як кажуть, типу, в Америці тебе вилікують, але ти залишишся без штанів, а в Канаді ти просто, <laughs> якщо дочекаєшся, то тебе вилікують.
Якщо ти дочекаєшся, наприклад, як наша ситуація з дитиною. Нас направили до педіатра, наша черга прийшла тільки через 3-4 місяці.
Та слухай, зараз, блін, взагалі в Канаді вже всі кажуть, що повна дупа з медициною.
Як люди чекають на чергу з раком по 6-8 неділь.
В них відміняють лікування. Тобто я зараз читаю форуми, там взагалі капець відбувається. Що особливо в Британській Колумбії, коли в тебе є назначення на хіміотерапію, тебе оп, і відміняють. І ти такий, так а що, мене лікують, не лікують. Ну це тупо страшно читати зараз.
Для мене краще залишитися без грошей, ніж як в Канаді, що тебе скажуть, та помирай.
І згоден, і не згоден. Я думаю, що американська система, тут можна казати про мінус американської системи. Вона найнеефективніша медицинська система взагалі у світі.
Що ти тебе залишишся без штанів.
Там медикаменти коштують найдорожче в світі.
Так, я розумію, але для мене краще, що ти залишишся живим, ніж за те, що ти здохнеш.
Так, але теж в Штатах проблема в тому, що через контраст медицини. Що люди, в яких є гроші, вони можуть лікуватися, люди, в яких немає грошей на нормальну страховку, вони
Я розумію. Вони так.
їм дупа.
Ну, в них є Medicaid, але він не все покриває.
Обамакер, там, типу, як його там називають, і ще в них є Medicare, але Medicare працює тільки для стариканів. І там я читав, наприклад, американський форум, Medicare, який для там пенсіонерів, він дуже класно працює, але проблема в тому, що тобі <laughs> треба вийти на пенсію. І от люди з серйозними проблемами, я пам'ятаю, пишуть на форумах, що в мене зараз серйозна медична проблема, але я сподіваюся, що я доживу до пенсії.
І мене вилікують.
А тут що, тобі не вилікують просто. От як наш знайомий, мій знайомий, він чекав на операцію на коліні 1,5 роки.
І це ще до ковіду було.
Ще до ковіду, так це було. Він чекав на операцію 1,5 роки, йому зробили операцію, вона була невдала. І його знову записали в чергу на операцію, і він увесь цей час кульгав і там страждав, болі, так.
Страждав, болі, вся фігня.
І наступна операція була через 2 роки аж.
Тобто півтора, операція хренова, 2 роки.
Так.
Капець. Ну так, і зараз це ще погіршилося, особливо це страшно, коли з дітьми, наприклад, в Торонто, в Онтаріо там взагалі серйозна проблема, те, що не вистачає взагалі місць в клініках, в лікарнях для того, щоб лікувати дітей, в яких зараз респіраторні проблеми.
Так, а тут 13 годин в черзі з дитиною в екстреної допомозі.
І там. А, так. Найгірше це та ситуація, коли ти читаєш Reddit форуми, і там постійно пишуть, що пішла з дитиною, як ти там кажеш,
Так, 13-14 годин в екстреній допомозі. Чекаємо на чергу, тому що...
не дочекалася, пішли додому.
Так, дочекалася.
І це зараз просто, якщо це було там в Британській Колумбії, там в Онтаріо, зараз це просто вже по всіх провінціях одна і та сама картина. Ти хочеш?
Ну, може, якісь там маленьких провінціях там такого немає.
Чим менше людей в провінції, тим гірша ситуація.
Тим менше, так, тим менше лікарів. І це лікарів не вистачає жутко. Канада не може навіть імпортувати лікарів, тому що в них проходження цього медицинського екзамену просто майже неможливе.
Ну, дуже важке, так.
Дуже важке. І вони просто не можуть імпортувати їх. Я не бачу, як це вирішити за декілька років.
Коротше, ми, як люди, в яких, в принципі, є можливість взяти страхування, наприклад, в Америці, відчували б себе набагато більше комфорт, безпечніше, я б сказав, в Америці, ніж тут.
Так, комфортніше. Так, тому що зараз я кожен раз йду до лікаря і думаю, а якщо мені щось скажуть, що мені потрібен спеціаліст, скільки я буду на нього чекати?
Так ти, якщо хочеш навіть перевірити свій стан здоров'я, просто здати всі аналізи, ну, <laughs> тобі скажуть, через рік приходь до нас.
Це неможливо. Так, чи моя подруга, жінки кожен рік повинні здавати мазок з шийки матки на перевірку того, що є рак чи немає раку.
Можливо, десь там тобі зробимо. Угу.
В Україні цей результат з цього мазка приходить за декілька днів. Тут, в Канаді, вона здала цей мазок, вона сказала, що результат буде через півроку.
Що?
Так.
Вау, а що вони з ним роблять? <laughs>
Я не знаю, що вони з ним роблять. Я не знаю, що... Як це можливо?
Ну, в Америці немає таких проблем.
Так, там результат одразу. Хочеш записатися до спеціаліста, ти хочеш записатися в понеділок, в тебе запис на вівторок.
Ну, тут це нереально.
Тут це нереально просто.
Це місяці.
І тому кожен раз, коли я йду до лікаря, чи я думаю, що мені щось треба перевірити.
Ти туди будеш йти тільки з серйозною проблемою.
Так.
Щось там болить, о, пройшло, нормально.
Але в Америці тебе можуть залишити без штанів.
Народив дитину, чек 15 тисяч, 100 тисяч.
Народив дитину. Навіть якщо в тебе є добра страховка, гарна страховка, яка покриває майже все, ти все рівно будеш платити з кишені.
З кишені.
Я читаю форуми, мами, там всі справи. Майже всі там платили мінімум 3-4 тисячі доларів, навіть у кого була ідеальна страхова компанія.
Блін, це жорстко, жорстко.
Так, ми ж не заплатили нічого, тільки за парковку.
$100, там, ні менше.
Так, за парковку ми заплатили.
Зброя, Аня.
Що про зброю?
Зброя. Це великий мінус для мене. Для тебе я не впевнена.
Для мене теж великий мінус.
Для мене зараз, після того, як народилася дитина, в мене з'явився страх того шутінга в школах.
Оце взагалі стрілянина в школах проблема виключно американська. Тому що статистика є американська, а у всьому світі навіть, ну що там статистика, її просто майже ніколи ніде не відбувається в багатьох штатах.
Статистики такої немає.
Це не проблема окремого місця або окремого міста в Штатах, на жаль. І це там багато причин через це, але для мене хтось може сказати: о, Антон, це ж не зброя. Коли ти можеш піти, блін, як в АТБ по каву і о, а куплю я собі, коротше, глока ще, зброї мені не вистачає.
Чи автомат якийсь.
І я подивився, наприклад, як в Техасі. Там же нічого не треба. Вони на місці перевіряють, начебто там все нормально. Оп, 15 хвилин.
Так, даєш права і все добре.
15 хвилин в тебе є все. І це для мене дуже великий мінус. Тому що в Канаді хтось може сказати, що в Канаді немає зброї. В Канаді, якщо подивитися по статистиці, це в 4 рази менше, ніж в Америці, але <laughs> в Америці її занадто багато. Зброя пов'язана з криміналом.
Зброя з криміналом.
Кримінал в Америці топ-1 в світі. Серед розвинених країн це 100%. В Америці сидить найбільша кількість населення. Ми кажемо про 2 мільйони людей, які в в'язниці зараз знаходяться. І
Ну, це тому, що в них тюрми – це бізнес, приватний бізнес, і вони...
приватний бізнес. Ну, я б не сказав, що це от одна от така от проблема, і це виключно через це.
Ну ні, це одна з факторів.
Це там так багато факторів, що можна загубити. І це і системний расизм, який досі залишається в Штатах, що ти, якщо подивишся на, наприклад, бідні райони, там чорні живуть, і там і в них постійні проблеми, і дуже багато шкіл в Америці, наприклад, це один underfunded, в них не вистачає грошей через те, що половина шкіл в Америці, так, там різні типи бюджету, коли там і штат може давати гроші, може давати гроші держава, але більше 40% шкіл спонсуються і живуть за рахунок локальних податків, які збираються з нерухомості.
Underfunded, вони не вистачає
Якщо в тебе дешевий район, там, де живуть одні бідняки,
то податки, плюс вчителі мало заробляють, освіта в Штатах набагато гірше, ніж в Канаді.
набагато гірше, ніж найгірша школа в Канаді, це середня школа в Америці.
Угу. Коледжі дуже дорогі в Штатах.
Так, університети, інститути там дуже дорого коштують порівняно з тим, як вони коштують в Канаді. Це нас, коротше, понесло, але проблеми з криміналом можна подивитися, що, наприклад, найбільша кількість в'язнів в Канаді цифра в 4 або в там 6 разів менше, ніж в Америці, на сотню тисяч населення.
На сотні тисяч.
Так. Люди кажуть, що ой, в Канаді такі проблеми з наркоманами, з безхатьками і так далі.
Тут немає проблем.
Порівняно з Штатами, так, це взагалі квіточки, такий початок, тюльпанчики ростуть там і все таке. В Америці там в великих містах ситуація там в 10 разів гірша. Там,
Так, вони вже звикли до кемпів безхатьок, до всіх.
ну, коли табір розбивають без хатки, просто в центрі.
Так.
Ну, коротше, я фотки вставлю, все буде видно.
Так. Плюс Канади ще в тому, що в Канаді легко залишитися, якщо в тебе є вища освіта, доступна програма імміграції. Тому що в Штатах система незрозуміла, система лотереї.
Ну, там просто вона... Просто кому як повезе, цензура.
В Канаді дуже велика цензура.
А в Америці?
І в Америці дуже велика. Ну, я б не сказала.
<laughs> Хто б міг подумати, що таке слово, як цензура в демократичних країнах, як Канада і Америка, стане самоцензура, Аня?
Ну, я розумію, про що ти кажеш, але чи є це проблемою для українців, які...
Є, ти не можеш сказати те, що думаєш. Тому що якщо ти щось скажеш, тебе просто з роботи звільнять.
Так.
Якщо ти працюєш в компанії, яка, наприклад, більш демократична, демократи, наприклад, в Америці, а ти республіканець, що ти там скажеш таке, все, bye-bye з роботи.
Так.
Або навпаки, якщо ти демократ і працюєш на республіканців, ідея в тому, що це серйозна проблема. І люди просто себе самоцензурують і не можуть сказати те, що вони думають, тому що будуть наслідки на роботі або в суспільному житті.
Ну так це норма.
Це не норма. В Україні я відчував це, я взагалі не відчував цієї проблеми.
Це норма.
Я міг говорити все, що думаю.
Це дуже дивно, тому що ти працював на американській конторі, і якщо б ти виражав свої думки в англомовному просторі, то б тебе також могло звільнити.
Кенсельнути?
Так.
100%.
Ну, так що ти починаєш?
Тому що українське суспільство набагато більш демократичне, ніж Америка і Канада.
Сонечко, так, але тут хейт, який українці тобі дадуть, в Америці...
Ну, я думаю, в Америці теж тобі багато хейту дадуть. Ти просто на політичні теми в Америці не спілкувалася.
Так я й не хочу.
Політична ситуація в Америці там просто жахлива. Хтось каже, там, ой, в Канаді у вас теж там диктатор Трюдо і так далі.
Так він диктатор, що?
Ну, є таке трошки в нього. Але порівняно з тим, що в Америці зараз політичні проблеми, це теж квіточки. Тому що Канада переймає найкраще, на жаль, найкраще від Америки в політичному плані. От ти б на початку сказала, що ти хочеш в Америку.
Так, я досі не змінила свою думку.
Ти хочеш в Америку? Куди? Давай.
Розумієш, для мене важливо мати своє житло.
Окей.
Ми мали своє житло в Києві. Давай.
А зараз у нас варіант або приїхати в Калгарі і здохнути від холоду, <laughs> замерзнути.
Так. Або
Їхати в дупу
жити paycheck to paycheck, щоб тут мати так, від зарплати до зарплати, якщо жити тут.
від зарплати до зарплати. Або приїхати в дупу.
Або переїхати в дупу, це також на півночі, там також буде холодно.
Ну, в дупу-дуп.
В дупу-дуп, так, що ми не хочемо робити. Або переїхати до Штатів, де ми можемо собі, а, більше дозволити, б, мати своє житло.
Але ти будеш собі купляти галок, тренуватися, вміти вбивати людей для того, щоб захистити себе, тому що ситуація з криміналом там набагато гірша. Ми ще не казали про еміграцію, проблеми з еміграцією. Наприклад, той штат, який мені більше всього подобається, там, ух, скільки проблем.
Так.
І зимою, що там світло пропадає, коротше, і те, що там іммігрантів до хрена, і те, що там зі зброєю та ситуація.
Так. Так. Великі мінуси, які мене лякають, це медицина в Канаді, яка не вирішується, і це доступність житла. Для мене це дуже важливо.
Можливо, вирішиться, ніхто не знає.
Можливо, я не бачу житлом ні.
Ну, з житлом ні, точно ні. Не в Британській Колумбії.
А з медициною я також не бачу шляхів.
Ну, я бачу, тому що, наприклад, історія Британської Колумбії, по-перше, показувала, що це можна зробити.
Я зараз не бачу, щоб де вони зараз візьмуть лікарів. Я ось це не бачу, тому що вони не випускають більше лікарів.
Ти бачила програму Онтаріо?
Я бачила програму Онтаріо.
Це дуже крута штука. Він каже, оце, що ти кажеш, от давайте спростимо всі опції, варіанти, як лікарям почати працювати, які приїжджають в країну, і вони Я дуже сподіваюся, що ця пілотна програма запрацює.
Я дуже сподіваюся.
Там такий хейт на Форда, тому що у канадців в них є відчуття, що медицина повинна бути безкоштовна, ну, як publicly funded, так, за гроші наші.
Я дуже сподіваюся.
А приватна медицина – це зло, це Америка, це зло, від цього треба відмовитися і все таке. І вони дуже сильно проти цього. Хоча ідеал, він посередині, як типу в UK, наприклад, коли в тебе є і приватна, і публічна медицина.
Так. І приватна. Так.
Ти хочеш в Америку, а я, виходить, не дуже. І для мене взагалі зараз ідеал. Я працюю на Америку, як зараз, а живу в Канаді. І в мене є best of both worlds.
Але я розумію, але ти хочеш жити десь у центрі міста.
Ну, не те, щоб в центрі. Ну так, я хочу жити в квартирі. Я не хочу жити в будинку, десь там на ранчо.
А я навпаки не хочу жити в квартирі.
А якщо буде велика квартира?
Навіть якщо буде велика квартира.
Як у нас в Києві було?
У нас була маленька квартира в Києві.
Більше. Більше.
Це тут буде коштувати мільйони.
Коротше, ми так кажемо, ніби ви в Америку приїхали. Ми ще нікуди не переїжджаємо, я не хочу до Америки.
Зараз. Зараз.
А ти зараз хочеш до Америки? Зараз.
Зараз. <laughs> Зараз.
Подивимося, що там буде завтра.
Так.
Ситуація неоднозначна, що можна сказати. Ми навіть самі ще не знаємо. Я хочу залишитися в Канаді зараз, а вона хоче переїхати в Америку зараз.
Зараз. Зараз. <laughs> Але ми
Але залишаємося ми в Канаді зараз.
зараз, тому що ми отримаємо піар зараз.
Хотів сказати, що все так однозначно, але ніфіга не зрозуміло. Тому кожен вирішує сам для себе, що для нього важливо. Більше грошей чи більше тих приколів, які є там або там. Цілую, люблю.
Пока-пока.
До наступних епізодів.